Поїздка президента України, аплодисменти окремо, літаки окремо. От. І треба розуміти, безумовно, що ця поїздка мала велике іміджове і політичне значення для України. Це друга поїздка президента України після поїздки в Сполучені Штати Америки. І взагалі за час війни вона показує, демонструє пріоритети нашої держави, демонструє вона і той рівень підтримки, який ми маємо в європейських країнах. Але треба пере, перевести цю політичну підтримку в практичну. І це буде, це відбувається не в ході таких візитів, а в ході подальшої кропіткої роботи дипломатів, військових, громадського суспільства, також по формуванню громадської думки в державах наших партнерів. Тут ще роботи і роботи дуже багато, так скажемо. Ну, найближчі результати подивимось на Рамштайні, дев'ятому вже Рамштайні, який має відбутись в двадцятих числах лютого. І там можуть бути досить практичні заяви. Ну, однозначно, прямо скажу, що літаків на Рамштайн чекати годі. Це можна віднести до таких, хоч і розрекламованих, але довготривалих стратегій нашого керівництва. Літаки – це складна технологічна зброя не тільки для опанування професійного військовими, так і комплексного, ну і для опанування політичного насправді. Це така червона, чергова червона стрічка, яку нам треба буде подолати. І надрізаємо її вже потихеньку. Якщо підготовка льотчиків розпочинає здійснюватись, я вже казав, коли було закладено в бюджеті Сполучених Штатів кошти на підготовку українських льотчиків, то якщо кошти закладені на підготовку пілотів, то літаки для них, них мають бути до завершення цієї підготовки. Втім, це займе досить багато часу.
Ну і на цьому фоні ця дискусія, які нам літаки краще. Чесно, ну так, почнемо, якщо здаля починати, це є у нас ще довоєнного, ну, точніше, не довоєнного, дві тисячі вісімнадцятого року, якщо не помиляюсь, візія майбутнього повітряних сил України, де вони свої потреби висловлювали в озброєнні техніці. Там робилась ставка на літаки американські F шістнадцять. Власне кажучи, не без, не безпідставно. F шістнадцять – це найбільш поширений літак зараз у світі. Серед винищувачів, універсальних винищувачів, тобто таких літаків мають понад сорок держав. Є для них ремонтна база, є для них запасні частини, є навчальна база. І, що не менш важливо, в принципі, от вони якраз зараз заміняються на, в переважних таких просунутих країнах на літаки нового покоління F тридцять п'ять, тобто паралельно з тим, що виробництво цих літаків не призупинено, не зупинене, а вивільняються постійно і нові партії літаків, які можуть бути викуплені або передані Україні. Тому, ну, і політична воля в Сполучених Штатах значно легше домовитись з єдиним виробником і одним з наших найпотужніших партнерів, тому що коли ми, якщо розглядаємо шведські гріпени, їх досить мало і небагатьох держав на озброєнні вони перебувають. І навіть якщо шведи погодяться їх передати, то це буде досить складно. Хоча це досить простий літак і дешевий. Не тільки в плані закупівель, але і в плані експлуатації. От. Те, що говорять про британські, ну, британці зрозуміло, у британців тільки єврофайтери, що вони можуть запропонувати, і дійсно вони, вони переходять Збройні сили, повітряні сили Британії на F тридцять п'ять, тому е, значна кількість єврофайтерів вивільняється. Але знову ж таки, це так ситуація, як з британськими челенджерами. Е, Єврофайтер – це з британськими танками Челенджер.
Угу.
Єврофайтерів не так багато, передати їх можуть не така велика кількість держав. Ті ж британці, якщо передадуть, то передадуть, ну, можливо, ескадрилью у порядку цих літаків, коли справа до цього дійде. Ну і вони, тобто масового переходу на цей літак не відбудеться. А це знову ж таки, як з танками, збільшення номенклатури значно впливає на логістику, на тилове забезпечення Збройних сил, це дуже велике навантаження. Отже, найкращий варіант, як вважають більшість експертів, як вважають наші військові, це із реалістичних, звісно, це F шістнадцять. Ну, а якщо ми отримаємо інші європейські літаки, то наразі не до жиру, як то кажуть. От, ми приймемо будь-які. Головне, щоб вони були здатні нищити рашистську цю навалу, збивати їхні літаки, нищити їхні об'єкти інфраструктури військової. А наші хлопці навчаться на будь-якому з типів авіаційної техніки. Українські військові, українці взагалі дуже освічена, дуже підготовлена нація. Готуватись до використання нового типу озброєння нам не звикати.